Шановний Григорій Васильович, шановні члени С П О, Ігор Юхимович, члени вашої команди, учасники засідання, дякую, що у мене є можливість зараз висловити позицію Національної спілки журналістів України. Ми найбільше журналістське об'єднання і, відповідно, висловити позицію видавців друкованих ЗМІ, насамперед редакторів регіональних, локальних газет і безпосередньо <clears throat> якраз від тарифікації, від прийняття сьогодні рішення і взагалі того діалогу, на який налаштовані газетярі, якраз залежить майбутнє друкованих медіа в Україні. І, відповідно, ну, ми, як Національна спілка журналістів України, ми налаштовані на діалог. А базово, звичайно, <clears throat> ми теж розуміємо, що друковані медіа глобально у світі відбувається певне скорочення, оскільки йде розвиток нових технологій. Водночас, на жаль, в Україні з огляду на війну, з огляду якраз на те знищення цивілізації, яке несе за собою Росія, то у нас, відповідно, друковані ЗМІ, вони часто є єдиним доступним засобом масової інформації, і друковані ЗМІ в пів України якраз тим ЗМІ, які є дієві в боротьбі з ворожою пропагандою. Ми сьогодні говоримо про і згадували якраз роботу гарячої лінії Національної спілки журналістів України щодо поштової доставки, якості послуг, де скаржаться видавці, де скаржаться листоноші і де скаржаться передплатники на недоотримання примірників передплачених газет. Після вступу і нинішнього якраз рішення ми говоримо про те, що надалі безпосередньо поштовий оператор, не входячи в діалог ні з якими структурами, він просто буде визначати ці тарифи і, відповідно, ось те, що на презентації трохи було там показано. Щодо, Григорій Васильович, ви сказали, чи є порозуміння у видавців або діалог, то наскільки нам відомо, і ми проводили не одну нараду, і зараз я сьогодні буквально зустрічався із там тридцятьма редакторами, які працюють на прифронтовій території. Вони обурені нинішньою тарифікацією. Ніхто в діалог, як в діалог, не вступав. Це не було напрацювання, що давайте спростимо складові тарифів до уніфікованого якогось гарного підходу. Це гарний підхід безпосередньо, можливо, для пошти, це гарний підхід для того, щоб в підсумку вдвічі збільшити за обрахунками редакцій вартість на приймання передплати і доставку, але як такого діалогу, що це порозуміння, що це вноситься на сьогодні, на жаль, немає. І відповідно тут, <clears throat> коли ми ем, говоримо про доступність, про необхідність і про прифронтові території, то я думаю, що знову ж таки, сьогодні ви згадуєте відвідини, і це важливо, ви робите роботу, але так само ми е, отримуємо скарги від редакторів прифронтових і деокупованих територій про те, що йдуть масові звільнення поштових працівників, які були героями ваших постів і ваших заяв рік тому, що вони під кулями носили пенсії і поштовий зв'язок. І як приклад, Золочів Харківської області, ці листоноші, які падали під пулями, но виконували обов'язок, з першого липня вони звільнені і вони на вулиці. Тому, знову ж таки, у нас є оця вся польова інформація. Я хочу показати якраз приклад ось цих деокупованих прифронтових газет, які намагаються зберігати свій зв'язок із аудиторією. Це історична газета для Бахмута, яка, на жаль, зараз поширюється тільки в хабах бахмутських, але це випуск до Дня міста, який вийшов днями, і це якраз приклад жертовності наших журналістів, яких я представляю. І ось приклад двох газет із деокупована Снігурівка, вісім місяців була під окупацією. Ось приклад газети «Ворскла», яка обстрілюється, Сумська область. Сьогодні я говорив і з Ігорем Новіковим, і говорив і з Олексієм Пасюгом. Вони обурені нинішнім підходом, вони обурені, відповідно, ставленням до листонож у прифронтових територіях. І базово наш заклик, який ми від спілки журналістів звертаємось до спільного представницького органу, виходячи зі змісту нинішнього проекту, який, власне, виводить із наступного регулювання ці тарифи, ми закликаємо від спілки журналістів і від редакторів все ж таки не давати на згоди на нинішній проект Мінінфраструктури, закликати міністерство відповідно порушувати питання регулювання тарифів відповідно до тієї практики, яка склалася як така, закликати Укрпошту відреагувати на дані гарячої лінії. Ми готові утворити спільну робочу групу із вирішення цих питань і врегулювання по тарифах, але базово, оскільки ми вже з вами зараз говоримо у вересні, необхідно вже сьогодні за чинними каталогами і за чинними тарифами оголошувати передплату, зривати цю переплату як таку і, відповідно, виходити на новий сезон з тим, щоб українці в умовах війни мали доступ до української преси. Щодо протекціонізму уряду як такого, то необхідно нам об'єднувати зусилля і, відповідно, звертатися до уряду про необхідність саме в умовах війни доступності української преси. Зараз фактично ми з вами розглядаємо базову ситуацію, що є акціонерне товариство «Пошта», є, відповідно, видавці і є, відповідно, українці як передплатники. І ми фактично зараз от, Говорячи про тарифікацію, про доставку, то таке враження, що ми зараз обговорюємо доставка мила, доставка шампуня, доставка якихось інших пиріжків. На сьогодні це специфічний бізнес, і видавці, навіть десь піднімаючи, вони не заробляють, вони б своїм підходом могли б заробляти в іншому щось більше. На сьогодні вони несуть місію, і це слово, слово якраз в часи війни як доступність по інформованості. І ми повинні тоді робити, щоб якомога більше людей були в українському інформаційному просторі, а не ми калькулювали по максимуму ті тарифи, що в результаті ось цього запровадження у нас мільйони українців, сотні тисяч просто позбавляться доступу до газет як таких. Вони вийдуть. І якщо бути відвертим, ви ж постійно підкреслюєте, що всі послуги, пов'язані з пресою, на сьогодні в структурі доходів чи в вашій структурі, це три відсотки. То фактично ось ці три відсотки, то залишається дев'яносто сім. То ми ведемо зараз глобальні дебати в трьох відсотках обороту пошти, то можливо ці три відсотки, які ви використовуєте в матеріалах в робочих, то можливо тоді не варто настільки саме зараз наполягати на цій тарифікації, бо воно все одно ці три відсотки вони на сьогодні не спрацюють, і ми маємо об'єднати зусилля і відповідно спрацювати. Тому, шановні колеги, ми готові на діалог, але той документ, який зараз вноситься, він реально є загрозою майбутнім тиражам, зриву передплати, і насправді він просто послаблює роль ес пе о, бо просто за термінами ми на сьогодні взагалі, ну, не, не буде сенсу потім виходити на будь-яке регулювання і згоди. Дякую.